На, твоя іграшка, твоя.
Вдома у вінничан Інни та Анни Сауляк живе єнот на кличку Джой. Це, каже молодша з сестер Аня, була її мрія. 3 роки тому тварину на день жіноцтва подарував батько. Суспільному показує відео, де єноту лише кілька місяців.
Вони прям як дітки, вони маленькі, цікаві. Ну, песик є песик. А щось хотіла прям таке щось цікаве, неординарне. Ми замовляли його на спеціальному сайті в розпліднику. Він приїхав до нас з Чернігова у віці близько 2 місяців, тобто маленьким.
Двоповерховий будинок для єнота облаштували у дворі. Є зимова та літня тераса для сну, зона відпочинку з гойдалкою та м'якими іграшками. У догляді Джой невибагливий, каже Аня.
Смаколики так любить, в принципі, собачі, але він так вибирає чисте м'яско, джерки різні. На смаколика. Тримай. Помаленьку гризи. Ну-ну-ну. Їж, їж.
Джой тактильний, любить обійматися та цілуватися, а ще хоче багато уваги, каже Аня.
Зараз він вже став такий прям, ну, товстіший, то старшенький, тобто він вже любить більше поспадки, але коли ми виходимо, тобто, то він теж вийде, пограється, він любить дуже сильно обійматися, тобто він прям дуже сильно тактильний, обнімається, цілується. Він знає, що це всі ми його, він не любить, коли хтось далеко виїжджає від нього чи надовго.
Є у Джоя і власна сторінка в соцмережі Instagram, яка має понад 4 тисячі підписників. Відео про будні єнота розповідає старша сестра Інна. На цьому він грається.
Who bringing the noise? Go baby, we bringing our toys.
Тут допомагає по господарству.
Бабуля мене прислала подивитися, скільки ти нарвав вишень. Ну показуй, дідуля, показуй, давай, давай, показуй. Ого, скільки наваримо вареників з вишнями.
Блог я Інстаграм завела з двох причин. Спочатку це, щоб якби щоденник своєрідний, да, мати, такі, щоб спогади, потім дивитися відео, знаєте, цікаві, такі з ним його життя. А друга причина — це просто дійсно, щоб приносити людям радість. Вони дивляться ці відео, пишуть нам: "Боже, які милі, все, настрій на цілий день". Особливо зараз, знаєте, таке, ну, непросте життя, то людям потрібно десь трохи позитиву.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.